Сьогодні знову всіх вітаю на своїй сторінці і ділюся знову тими фактами, про які дізнаюся сама, вивчаю і використовую. Сьогодні мова про строчки і сморчки. З першими весняними променями з'являються ось такі гриби. Сморчки – гриби, що мають закруглені шляпки, схожі на бджолині стільники. Вони мають колір від світло-коричневого до майже чорного, а саме тому, що їх декілька видів. Вони їстівні і схожі один на одного. Головна небезпека при їх збиранні – не переплутати зі сморчками несправжніми, тобто зі строчками. Розрізняють їх за шляпкою. У отруйних вона повністю не прикріплюється до ніжки, і при надрізі всередині вона заповнена білою м'якіттю, тоді як звичайні сморчки всередині порожнисті. Ці гриби відносяться до родини сморчкові, вид сморчок звичайний та сморчкова шапочка. Ось і я принесла з лісу такий скарб. Перебрала, розклала по купочкам. Перший ряд у мене сморчки звичайні, потім сморчкова шапочка, також відділила, і третій ряд строчки. Сморчки звичайні і сморчкова шапочка – це їстівні гриби. Їх відварюють і готують як звичайні гриби, додаючи приправи. До речі, дуже смачні, мені сподобались. А ще за рецептом маринують такі грибочки. Гриби-сморчки містять вітаміни, мінерали, які покращують обмінні процеси в організмі, позитивно впливають на нервову та імунну системи. Вітаміни, що містяться в цих грибах, дуже добре впливають на серцево-судинну систему, а також мають протизапальні властивості, знижують ризик розвитку онкологічних хвороб. Ефективну дію дають сморчки для здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Сморчки вживають при лікуванні хвороби очей, серед них катаракта та глаукома, далекозорність та короткозорність. А тепер переходимо до строчків. Невелика ніжка, безліч складок на шапці, кольору від червоного до жовтувато-коричневого. Ось і я ж назбирала, що буду робити з цими грибами. Гриб неїстівний, тож зроблю з цих грибочків настоянку. Добре перемию, потім накришу Руками накришу ці грибочечки в баночку і залю достатньою кількістю горілки або ж спирту. Настояти таку суміш протягом 3 тижнів, процідити і потім використовувати у витиранні хворих суглобів. Або ж, якщо дуже хворі суглоби на ногах, то наливають в посудину такого настою і ставлять свої ноги в цю посудину. Дивно, але після цього десь зникає ця настоянка, мов би ноги впитують у себе оцю всю речовину. Настоянка із строчків допомагає при лікуванні артрозів, остеохондрозів, артритів. Ну що ж, збирайте строчки і сморчки, не переплутуйте і правильно використовуйте. Підписуйтесь на мою сторінку, бувайте здорові!